Дуже гарна думка про наш прекрасний танцювальний колектив Хотинської гімназії «Сяйво». По-перше, я хочу подякувати Людмилі Анатоліївні Бурденюк, Людмилі Анатоліївні МИКИТЮК, нашим двом Людочкам, які дуже багато роблять для того, щоб наші діти ходили в цей прекрасний колектив. І хочу сказати, що наш цей колектив танцювальний, він знаний не тільки на Хотинщині, а й за кордоном.
Я дуже рада з того, що в гімназії є такий прекрасний колектив, і це свято народного танцю, це свято краси і грації, яке розпочалося 10 років тому, триває і до сьогодні. Велике спасибі Людмилі Анатоліївні за те, що вона зуміла згуртувати навколо себе прекрасних і обдарованих талановитих дітей. І спасибі за ті всі великі успіхи і досягнення, які має «Сяйво».
На мою думку, хореографічний колектив «Сяйво» відіграє немаловажну роль у вихованні хореографічному, можна так сказати, нашої молоді, а особливо гімназистів. Хоча ми знаємо, що у хореографічному колективі «Сяйво» займаються діти не тільки гімназії, а шкіл міста. Вони відпочивали в таборах різного характеру. Це були і в Молодій гвардії, були десь і в Львові, були і за кордоном. Я бажаю їм на цьому не зупинятися, здолати побільше вершин, ну і щоб знали ще більше у світі. Я сам наголошую, що у світі, не тільки на Україні, про їхні здобутки. Ну а батькам, звичайно, що з цього відповідно приємно, тому що видно, що учні їх багато, тобто діти багато чого вміють. Успіхів!
Вже 10 років ми разом.
За ці 10 років ми пережили Сльози та поразки,
багато спільного.
радості і перемоги.
Любі наші! Найкращі!
Наймудріші!
Найталановитіші!
Людмили Анатоліївни!
Дякуємо вам, що ви у нас є! Бажаємо вам! Бажаємо вам терпіння! Здоров'я! Любові! Натхнення! Щастя! Ми вас любимо! Дякуємо за те, що ви у нас є!